Писали, до речі, що от в дітей такі килимки лежать, дуже подобається. Там був такий коментар. Тобто люди вже такими користуються.
І тваринкам також дуже подобається, представте.
І тваринкам подобається.
Це така до- домашній е, додатковий. Ну, бачиш, вони на штучні, прям якісь такі, як.
Ну, ну на підложці, да, це не натурально, щоб люди пишуть, що це натуральне. Ні, це не натуральне, звичайно, що ми ж не там з Грінпісом боротися не будемо, щоб це були натуральні килимки. Вони є в трьох розмірах, в чотирьох кольорах і трошечки підросла ціна, найменший коштує тисячу п'ятсот сімдесят п'ять. Тобто, ну, постачальник підняв ціни, ми просто вам їх оновлюємо. Ем, як часто ми відправляємо їх? Коли він нам буде привозити ці килимки?
Е, Раз на тиждень в середу привозить замовлення, і ми відвантажуємо в четвер.
Ага, щочетверга буде відправочка.
Да.
Якщо ось такі килимки на хутрі вам сподобалися, вони вже є на сайті. Є ж на сайті, Ліка? Є на сайті, можна їх прямо там замовити. Е, відправляємо новою поштою. Ні, Укрпоштою не будемо. Новою поштою відправляємо. Е, заходьте на Soloha точка ua, вбивайте в пошук килими і побачите.